Ось так відбуваються у нас банні процедури. Мийка тракторця перед тим, як ми, як він потрапляє в наш салончик. Коротко про тракторець, це є була прошка, вже в новому дизайні капота, широкі колеса, передні шість з половиною шістнадцять, задні одинадцять два двадцять чотири, задні противаги, передні противаги, на КМовському двигуні, КМ триста вісімдесят п'ять ВТ, пряма підлога, бокове розташування, чотири вперед назад плюс повищення пониження, двошвидкісний вал добору потужності, повністю зад зашитий, м'яке крісло. Ось так він ззаді виглядає. Потужна задня навісочка, пара гідровиходів, двошвидкісний ВОМ, регулювання причіпного пристрою по висоті, розетка під причеп, лед лампочка заднього ходу. На трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо когось зацікавило, набирайте.